У Миргороді відбулася лекція «Брендинг території як інструмент розвитку громади». сімнадцятого жовтня перед початком заходу міський голова Сергій Соломаха та керівник громадської організації «Агенція територіальних ініціатив» Ігор Чава підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає спільну роботу над створенням брендбуку Миргородської громади, який має сформувати її єдиний стиль, сучасний імідж та впізнаваний образ.
Можливо, хто каже, що це не на часі, але ми чекаємо, що буде перемога, буде мир, і Миргород буде розвиватись в першу чергу все-таки в туристичному плані і в плані розвитку нашої курортної системи. І тому те, що сьогодні ми започатковуємо, я думаю, що це в найближчі роки воно дасть позитив, дасть для те, що наша громада буде більш впізнавана, більш зрозуміла для тих, хто сюди приїздить або хоче приїздити.
Експерт із брендингу та маркетингу територій, засновник Агенції територіальних ініціатив Ігор Чава розповів, що співпраця з Миргородом розпочинається із знайомства громади з поняттям брендингу. За його словами, важливо пояснити людям, що бренд – це не лише логотип чи кольори, а цілісна система цінностей, символів і дій, які формують привабливий образ громади.
Бо у кожного з нас є різні уявлення про брендинг, і комусь вважається, що це лише логотип, чи це кольори, але ми показуємо, як, власне, через брендинг території можуть економічно всі зростати, як приходять кошти в громади. І будемо відвертими, це не одразу, бо відбувається, це потрібно залучення всіх людей, які живуть чи в громаді, чи в області, тому що процес брендингу є, він триває вічно, але він дає в, в першу чергу розуміння усім, що в цій громаді можна робити, які сильні насправді є сторони, як їх можна підсилити. І найважливіше для мене в цій роботі полягає в тому, що до будь-якого з цих проєктів долучається бізнес, бо він починає розуміти, яка є вигода в цьому, а як можна об'єднатися, як можна досягти результатів.
Однією з центральних тем лекції стала роль самих мешканців громади, адже без участі людей бренд не матиме справжнього змісту та емоційного відгуку. Цю думку підтримали запрошені гості Каріна Демченко з Опішнянської селищної ради та Анастасія Правденко з молодіжного центру Опішні. Вони поділилися досвідом того, як залучення місцевих жителів допомагає створювати і просувати бренд Опішні. Під час лекції Ігор Чава також розповів, як маркетинг допомагає містам змінюватися, як формується локальне амбасадорство та які економічні ефекти виникають, коли громада, бізнес і влада працюють разом. У своїй презентації він навів реальні приклади українських міст та сіл. Зокрема, показав, як місто Дрогобич змогло розкрити свій туристичний потенціал завдяки брендингу.
Місто Дрогобич, де завдяки, власне, маркетингу і маркетинговій стратегії розвитку туризму вдалося з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік збільшити туристичний потік міста з тридцяти тисяч приблизно до ста тисяч осіб.
Вдалося від-, допомогти бізнесу співпрацювати, власне, в туристичному напрямку з відкриття нових закладів в місті, створювати локальні страви, розвивати навіть локальну якусь кухню і врятувати від закриття найстаріше підприємство України і світу – це Дрогобицько-соливарний завод, який сьогодні приймає щоденно не менше ста туристів в день. А ще років десять тому він не мав такої можливості.
Пан Ігор зізнався, що відвідує Миргород уперше, однак уже встиг помітити приємні особливості міста, його чистоту, затишок і турботливе ставлення мешканців до простору, у якому вони живуть.
Я вперше в Миргороді. Я дуже часто проїжджав Миргород, коли їхав на Харків чи в Полтаву. А, і скажу, що в мене сьогодні хвилин двадцять, мабуть, мав змогу бути в Миргороді. Я скажу, у вас дуже чисте і охайне місто. А, я був дуже приємно здивований, бо я розумію, що які складності ми зараз всі живемо, але це дуже, дуже приємно вразило.
Проєкт із брендування Миргородської громади лише набирає обертів. Створення брендбуку має стати важливим кроком до формування сучасного, впізнаваного образу міста, який об'єднає його мешканців навколо спільних цінностей і допоможе відкрити Миргород для нових можливостей, інвестицій і туристів. Учасники заходу переконані, сильний бренд громади – це не просто зовнішня атрибутика, а відображення її енергії та людей, які роблять це місто особливим.